Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам, що відбудеться з деревом, нащепленим на підщепу карлик, якщо за ним не доглядати. Власне, перед вами дерево, нащеплене на карликову підщепу М дев'ять, сорт Флоріна. Як ви знаєте, у двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, на Україну напала Росія. Я пішов добровольцем на фронт, вже дев'ятого березня я вже був, був в лавах Збройних сил України. З цим деревом я зробив тільки в цьому році обрізку. Але далі воно росло саме по собі. Нагадаю, дерева, нащеплені на карликовій підщепі, це дерева для інтенсивних садів. І вони в обов'язковому порядку вимагають догляду. Перше – це полив, друге – це обрізування і третє – це проріджування плодів. Нічого з цього всього тут не було зроблено, крім обрізки. Перше, тут була мульча під деревами, листя опали, мульча робила свою роботу, але десь до середини літа. Після середини літа вона вже перегниває і через мульчу пробиваються ем, бур'яни. Тут бур'янів трішки є, ніхто їх не полов. Друге, ніхто це дерево не поливав, тому коли засушливі були періоди, це негативно впливало на ріст дерева, на розвиток плодів, тому що в підщепі карлику коренева система невеличка, вона на поверхні і як результат вона вимагає поливу. Поливу не було. Ну і я не робив проріджування плодів. Як результат, плодів дуже багато, але вони маленькі. Ну, от я вам покажу. Погляньте. Ну, це ж не яблуко, це так. Ось так. Бачите, тут ще бачу, як є навіть вже пошкодження шкідниками. Ось такі яблучка, маленькі, невеличкі. Ну, от є одна гілка. Тут яблука більш такі <laughs> маленькі, але більш за розміром. Тобто, станом на сьогодні, третє вересня, вже ситуацію кардинально не зміниш. Тобто, поїзд вже пішов. Яблука не виростуть. Ну, єдине, що за вересень, можливо, щось якби можна вдіяти. Тобто, що я зараз буду робити? Буду видаляти найменші яблука, ось такі маленькі, залишати, ну, скажімо так, крупніші, по декілька штук на гілку. І е, син зараз вже вдома, він буде підливати в вересень місяць, що буде потреба. І будемо бачити, що буде. На жаль, напевно, я не зможу показати, що з цього буде, але на майбутнє, якщо ви маєте ось такі дерева, обов'язково за ними доглядайте. І ще одне дерево покажу вам. Це сорт Глостер в мене заявлений, але, як на мене, тут глостером навіть не пахне. Ось, ну, тут є вже пошкодження, бачу шкідників. Дерево колір, вибачте, плоди колір набрали, але розмір їхній маленький. Минулому році, коли я проріджував плоди, це найменше було ось таке яблуко. Зараз воно найбільше. Ну і, звісно, є ось така малеча.
Тобто зараз буду проріджувати плоди. Ну, власне, зробив я обрізку, леву частину яблук позрізав, залишив дуже небагато. Якби за деревом доглядали, якби був полив, якби був захист від бур'янів, догляд потрібний, то яблук було б, по-перше, можна було б залишати в два рази більше на дереві, і за розміром вони були б як мінімум в два рази більше. Ну, але, так би мовити, маємо те, що маємо. І зробив обрізку ось на цьому дереві, так званий глостер, хоча це не глостер. Ось так виглядає. Яблук багато на землі пообрізав. І от хочу вам показати одне деревце, яблунька, яка вродила тільки одне яблуко. От завдяки тому, що яблуко одне, йому вистачило поживних речовин, вологи. Ось бачите, яке велике. Все решта дріб'язок, тому що не було догляду. Ну, власне, ось така ситуація. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.